Його називають французьким другом українців, адже після свого першого візиту у 2003-му до нашої країни головний органіст, диригент відомої паризької церкви Нотр-Дам де Назарет Жан-Марі Леруа закохався у нашу землю і відтоді не перестає ділитись цією любов'ю під час своїх концертів. Жан-Марі щиро переймається подіями, які переживає український народ. Тому у малій базиліці Воздвиження Всечесного Хреста Леруа зібрав поціновувачів органної музики не просто на концерт, а на молитву за Україну, яку він любить. В Україні Жан-Марі завжди виступає у вишиванці. Він прагне щоразу робити свої концерти оригінальними, тому і запросив зіграти разом з ним у Чернівцях київську віолончелістку, випускницю Паризької консерваторії Анну Кузіну.
Це завжди радісно, тому що ми граємо в такому чудовому храмі, і це дійсно справа Божа грати для людей, грати для Господа. Так що це зовсім не складно.
Класичні композиції цього дуету розливаються хвилею духовного піднесення у величному храмі, а відтак торкаються душі кожного слухача. В цій миті неважливо бачити виконавців, а лише відчувати і розуміти їхню мову музики. До слова, вже традиційно концерт Жан-Марі був благодійним. Чернівчани мали змогу вкинути пожертву у скриньки. Зібрані кошти передадуть на потребу наших військовослужбовців. Щирість душі французького диригента вражає. Маестро Леруа зізнається, що навіть хоче трішки пожити в Україні.
Я дякую телебаченню, що ви відзняли концерт і не перешкоджали, аби передати глядачам нашу музику. Це дуже фантастично. Моє серце і душа спонукають мене любити українців. Так що я хотів би пожити на пенсії в Україні. І не лише в Чернівцях, а й в інших містах, адже тут у мене так багато друзів, яких я дуже люблю.
Разом з музикою всесвітньо відомих композиторів у костелі лунали і шедеври українців – елегія Миколи Лисенка та прониклива мелодія Мирослава Скорика, яку, до речі, Жан-Марі після знайомства минулого року з композитором завжди виконує на своїх концертах.